Медичні вироби, лікарські та реабілітаційні засоби, обладнання – сім тонн гуманітарної допомоги отримали заклади охорони здоров'я області від американських партнерів. І стало це можливим завдяки плідній співпраці українських громадських організацій, влади та благодійників.
Для того, щоб світ не втомлювався нам допомагати, ми самі маємо бути невтомними. Ми маємо йти до кожного, хто може допомогти. Ми маємо стукати у всі двері, за якими перемога. Ми маємо демонструвати і виявляти рішучість і єдність. Сьогодні заклади охорони здоров'я Хмельниччини отримали благодійну допомогу від наших американських друзів. Це стало можливим завдяки активності громадських організацій допомоги держави.
Серед отриманого величезна кількість і різноманіття продукції, яка зробить перебування пацієнтів у медзакладах більш комфортним.
Це візочки, медичні засоби, електроножі, рації, коли ставиться база. І роздається хворим такі як рації, і вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати, це дуже зручно.
Попередню частину вантажу від американської організації християнських церков вже отримали дві лікарні Кам'янця-Подільського. Втім, волонтери зазначають, що стає дедалі важче знаходити потрібну медичну гуманітарну допомогу від благодійників.
В початках, коли ми починали всі працювати, почалася війна, то допомога була, але на даний момент зараз допомогу дуже важко отримати. Причому допомогу іменно медичну. Медичну, і вона має бути нова, не старе, не побите, не поламане, вона має бути нова.
Попри все, лише у тісній співпраці місцевих громадських організацій, влади та іноземних партнерів необхідна допомога надходить до області.
Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.